Усім привіт, народ! Ми продовжуємо розвиватись на українському РП-сервері Nexus. Хто не бачив попередньої серії, ссылка в описі або підказка в верхньому правому куті. Ми продовжуємо рубрику «Від бомжа до геліка», в якій заробляємо і відкладаємо гроші на Mercedes G63. Також в попередній серії я пішов працювати електриком і обіцяв розповісти, що з того вийшло. Тож приємного перегляду і погнали! Продовжуємо тему з електрикою. Як я і казав в минулій серії, що електрик з X2 зарплатою – це топ-початкова робота на сервері. Так воно і вийшло. Просидів я на електрику десь 5 днів і за цей час полагодив 6 тисяч поломок. Сперечатись не буду. Робота нудна і нецікава. Тому друзі в Discord і серіали на другому моніторі вам в допомогу. Але за тих 5 днів я підняв 600 тисяч доларів і міг підняти ще більше, якби не регулярні вимкнення електроенергії. Звісно, цих 5 днів я не просидів цілими днями напроліт на електрику, та й під кінець вже ця робота починала піднадоїдати, тому я розбавляв гру поїздками на риболовлю. Багажник в моєму турбосараї був місткий, тож мені було по кайфу. Один раз поїхав на годину на хробаків і потім ловив рибу і складав її в багажник. Так як я вже був хлоп не бідний, пора було передягнутись, бо мене дратував вигляд новачка в цій грі. Купив собі мадняву кепку, окуляри, футболку і кеди. Потратив на це фігню грошей, тому було норм. Коротше, як ви вже зрозуміли, я став зарядженим типом. Тачка, 600 тисяч на рахунку і мадняві окуляри. Мій віп-статус, який дався мені на 7 днів, підходив до кінця, і мені потрібно було думати, як рухатись далі, бо робота електриком ставала неактуальна. Вибір був йти або в банду, або в мафію. В банду йти я не мав ані найменшого бажання, проте дуже хотів потрапити в польську мафію. Ну, як то кажуть, думки матеріалізуються. Одного прекрасного вечора я доробляв свої крайні години на електрику, і до мене підійшов молодий чоловік і запропонував вступити до них на роботу в дім престарілих. А це, власне, і була польська мафія. Ми приїхали на титул, він перевірив мене на мінімальне знання РП, і я успішно став членом цієї мафії. Ще пару хвилин я з ним поспілкувався, цей чувак мінімально мене роздуплив, що тут і до чого, і на тому було все готово. Моя ціль була досягнута. Далі тільки цікавіше. Щоб відповідати статусу мафіозніка, мені потрібно було дотримуватись правильного дрес-коду, тому першим ділом я поїхав купити шмот. Обійшовся мені цей дрес-код в 39 тисяч, і це було трохи так собі, можна сказати, 1,5 години на електрику. Але діло було зроблено, і в принципі я був задоволений цим вечором. Того ж вечора ми з пацанами вирішили разом зібратись і поїхати на риболовлю, і там не вийшло без веселощів.
Так він задній привід. Ой-ой-ой.
Чорт на Мерседесі.
Я паркувався.
А нахуя?
Подвиньтесь! Подвиньтесь!
Бля!
Опа.
Шо ти нахуй, шо ти, блядь, два Володі, блядь, ви, сука, знаєте про існування тормозів?
А ну стій, сука, стрілять буду.
Ой, блядь, той дебіл має ліцензію.
<laughs> Опа.
Блядь, X5, X5.
Ракету кидаємо.
Він появився ж.
Єбать, він типу колесо пробив, блядь, він серйозний намірення має, блядь.
Сйобує.
Так, блядь, сука, не рухатись нахуй. Нікому, блядь, не рухатись. Зараз я дістану черв'яків з задньої правої кишені і передам Володимиру напроти.
Па-па-па, два катка. Ні, так з лівої давай.
Третій.
Успокойся, нахуй.
Не розстраюйся, Славік.
І сідай на свою.
Давайте швидше реанімуйте пацієнта.
Спасіть, поможіть, спасіть, поможіть.
Дуже вам дякую. Хай вас Бог береже, щоб діти ваші здорові були.
Блядь. Я казав тобі, не пий тетрю, блядь.
Сука, відремонтуйте мені машину, підараси, блядь. Як нахуй можна, блядь, за 5 хвилин таке з машини зробити, блядь?
Все, давай, не вйобуйся, лови.
Щас, блядь, буде приймалово, пацани.
Лапай. Я не подивився ніякі ні сервера, нічого.
Блядь.
Все, з'йобуємо.
Ну а поки мій друг тікає на чужому мотоциклі, я хочу скористатись моментом і запросити тебе на наш український РП-сервер Nexus. Усі необхідні ссылки ти знайдеш в описі під цим відео, а також не забувай про мій промокод LYUTO, який дасть тобі Gold VIP на 7 днів, а також бонус у вигляді ігрової валюти за підняття 5 наступних рівнів персонажа загальною сумою 33 тисячі доларів. Активувати код можна при реєстрації або вже у самій грі, нажавши F10 промокод. Ми чекаємо саме на тебе. Наступного вечора я приїхав на титул мафії розбиратись, як мені тут взагалі підняти бабла. Розповім в двох словах. Мафія дає вам можливість купувати насіння канабісу. Ви можете його посадити на фермі і отримати кущі марихуани, або ви можете просто перепродати насіння. В бота купуєте за 200 доларів, а продаєте за 450-500 доларів. Але таке мене не цікавило, адже я хотів вирощувати кущі. До речі, про цей заробіток в мене буде окреме детальне відео, так що тут пробіжимось поверхнево. Коротше, щоб отримати насіння, потрібно спочатку зробити поставку того насіння з порту на титул. Для цього береться замовлення в бота, в порту загружаємо фургон і веземо на титул. Робимо скріншот, що ми такі молодці, і нам ще за це платять 5 тисяч. Одна така поставка дозволяє купити 20 насіння, але наскільки я зрозумів, ці правила виставляє сама мафія. Тобто давайте ще раз. Один фургон – це 5 тисяч доларів і 20 насіння. 20 насіння по 200 доларів – це 4 тисячі. Тобто насіння нам виходить безплатно і ще зверху маємо 1000 на бензин. Перший досвід поїздки в порт був доволі лячним. Ти їдеш через півміста з малюнком марихуани на кузові і не знаєш, чи домахаються до тебе представники влади чи ні. Але все пройшло гладко. Приїхав, загрузився і відвіз на точку. Проте в цій всій схемі був один велетенський нюанс. Фургон був один на всю мафію. І коли я приїхав його здати, одразу наступні в черзі вихопили фургон, і я мав чекати, коли вони приїдуть, щоб поїхати знову. Тому я вирішив поки не тратити час і поїхав продати всю рибу, яку назбирав в багажнику. І на тому цей вечір було закінчено. Поки я віддихав від РП, я не віддихав від РП.
Я читав правила, які потрібно було знати, щоб підняти ранг в мафії. І наступного раночку я взявся за справу. На моє щастя, в польській мафії була класна система підняття рангу. Можна було заплатити 60 тисяч, тобі в Discord кидають тест, і ти четвертий ранг. На тест мені дали 15 хвилин. Я зробив його за 3 хвилини, але на 3 чи 4 питання мені допоміг відповісти друг, бо я прочитав не всю інфу, яка була потрібна. Система топова, чесно кажучи. Погодьтеся, тест набагато спокійніше проходиться, ніж реальне опитування онлайн. Та й за 15 хвилин його можна full списати, але я цього не говорив. Коротше, пару хвилин і я четвертий ранг. Закинув 60 тисяч і одразу попросив видати мені насіння, бо один фургон я був вже завіз. Ой, чуть не забув сказати, насіння в нашій мафії можна було купляти тільки з сьомого рангу. Тобто ти мусив купляти його через когось, не напряму в бота. Отримав першу двадцятку насіння і був чомусь дуже радий, навіть попри те, що не знав, що мені з ним робити далі. Тому я вирішив написати ще одному своєму другу фермеру, як то кажуть, не май 100 гривень, а май 100 друзів, і він мені розповів, що садити марихуану можна тільки з третього рівня фермера, і мені варто поїхати на ферму і піднімати рівень на поливі дерев. Якщо не помиляюсь, це були яблуні. Ця інформація вельми важлива. Так от, вже через пару хвилин я був на фермі і брався за роботу. Щоб апнути третій рівень, потрібно було полити 900 дерев. Це зайняло в мене таке враження менше години. Після того, ледве знайшовши поле, де можна садити канабіс, я почав робити свої перші кроки. І, чесно кажучи, перший досвід був печальним. Так, все, процес пішов. Чікс. А можна коноплю отак от в швидкий слот? І просто через... О, можна. Не можна посадити понад 5 рослин. Во прикол. Необхідно полити. Давай. Чікс. У лійці немає води. Ти не знаєш, ну, точніше, підскажи, будь ласка, де набрати води в лійку. Необхідно скопати? Фіга тут треба... Опа. Не поняв. У вас немає лопати у руці? Та не гані! Бляха, ну... Ти прикинь, в мене забагувалось. Так, куплю ще одну лійку, ладно. Тупо не можна придбати більше однієї лійки.
Так там важко буде на фермі.
Так в мене нема тої лійки. Вова, а від'їжджати від поля не можна, коли ти посадив?
Ну, вона пропаде по-любому.
А. Во прикол. Так, ну 5 насіння ми всрали. Як ви вже зрозуміли, у мене багнулась лійка, а без неї як без рук. Я не міг її купити вдруге, і навіть наступного вечора я теж її не міг купити. Мораль: не кидайте речі в зайнятий швидкий слот. Обійшли ми систему тим, що друг-фермер дав мені свою лійку. Як то кажуть, не май лійку, а май друга фермера. Ну і нарешті я відправився вирощувати марихуану. Але це ви побачите в наступній серії, тому що ця серія підійшла до кінця. Надіюсь, вам ця серія сподобалась. Якщо це так, то, будь ласочка, підпишіться і поставте лайк. Це мотивує робити мене наступні відосики. Всім дякую за перегляд. Наступне відео незабаром. Всім па-па!